Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так сильно вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить? Чи ж винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим цвітом нудить. Літає, шукає, дума зблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою? Другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу задушила б, а до неживого у яму лягла б. Не так серце любить, що з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така ж її воля, таке її щастя, така її доля.